Часто причиною батьківських і дитячих страждань є бажання батьків зреалізувати себе в дітях, виховати дітей для себе, для власної похвали. І тоді увесь час старання, бажання вкладаємо у дітей, щоб ними пишатися, в них себе реалізувати. Зазвичай це призводить до розчарувань і страждання, бо ані ми, ані діти не є ідеальними. Віру, надію, любов, життя дає Бог. Прокидаючись вранці, пам'ятайте, що вас любить святий, живий, великий Бог. Любить, благословляє, дає все необхідне для життя і чекає, щоб дарувати вам усю повноту благодаті, усю любов свого серця. Тільки у Бозі є спосіб реалізувати себе, своє покликання. Будьте благословені! І запрошую підписатись на цей скромний канал, щоб допомогти поширювати Боже Слово на просторах інтернету.